Там мені у коментах писали, що ти показуй погані дні. От я думаю, що сьогодні не буде дуже вдалий день. Сьогодні вівторок, дванадцяте серпня. Всім привіт! Я починаю. Ефір такий собі. Ну, зараз подивимось. Вийшов я, як взагалі, взагалі останнім часом, вже восьма година я тільки вийшов. Ефір такий собі. І <laughs> ось такі коефіцієнти. Оце жесть взагалі. Ну, ось таке залітає. Щоправда, рейтинг, вірніше, поїздок мало. Подивимось, що за пасажирчик на автовокзал. Ну, нормальна тітонька така тут вийшла з очікуванням п'ятсот одна гривна. Я кажу, давай п'ятсот, все. Почала ту гривню шукати, спілкувалася всю дорогу. Нормально, така, класно. Завершити п'ятак, все, чик. Що тут ще, може, щось є? Ну, одразу від автовокзалу там було триста метрів подачка чи чотириста, от таке. двісті за три. Чик, вже приїхав на Саперну Слобідську. П'ятачок. Вау. Отакий ще зробив. Швиденький. Чик і приїхав сюди на Кадетський гай. П'ятак. Отаке залітає. Їхати знов на Саперну Слобідську. Ну, туди, в той край. Ну, що, поїдемо. Рейтинг, правда, такий прикольний. Ну, ладно, думаю, що все має бути гаразд. Ну, не знаю, людина абсолютно не виправдовує свій рейтинг. Тут п'ятак залізний, залізобетонний п'ятак. десять нуль вісім, пробіг тридцять дев'ять майже. Проміжна каса от вісімсот дев'яносто гривень. Та що чекати від того вівторка? Що буде, то буде. Ну, таке, що залетіло, трохи подача великувата. У мене два з половиною стоїть, тут два шістдесят сім. Ну, нічого, поїду. Рейтинг класний. Анна. Ну, типу, поки нормас, на вівторок гріх жалітися. Вічно як зайду в цей коломийський провулок оцей, стану тут якийсь прокажений, якийсь бермудський трикутник. Нічого нема нормального. Зараз переїду. Ну, десь е, майже кожен таксист е, є учасником якоїсь там телеграм-каналу, або якоїсь групи. Я теж там у декількох, у декількох групах е, состою, але ну, состою чисто для інформації, бо іноді там пишуть корисні речі, типу там затор, там щось ще, там аварія, туди не їдьте. Це, це велика подяка хлопцям, що, що таке роблять. <laughs> Але є такі моменти, коли ой, починаєш читати ці групи і починається. Вони там то викладають якісь замовлення жирні, то ще щось, то хтось там щось хвалиться, я там щось орендував цю там Пріуса, а потім пересів там на Е С, на Lexus. Ну, ну таку херню всяку.
Ну, тобто, люди, ну, не тим вихваляються трохи. Ну, то я так вважаю. Ти якщо хочеш вихвалитись, то ти таксист покажи, ось я там два, два роки таксував, от квартиру купив. Купив, не зняв, а купив. Чи там он машину собі поміняв, там була там Chevrolet, а зараз там, ну, припустимо, там якась там Mazda. Ну, тільки своя, а не орендована. Оце результат. А це... То була історія десь рік тому, там в одній із груп, там, ну, щось хлопцю якомусь було потрібно гроші, там, ну, там щось якась проблема в нього була. Ну, типу, кинули клич, там, давайте скинемось. Ну, скинулись, е, там декілька <laughs> учасників групи, а там, ну, вони там, я так розумію, що знайомі там один з одним, і там, там, припустимо, там, Вася, а ти чому не скидуєшся? Там, давай, там, ну, пишуть у цій групі. А той там пише, та мені там тачку за оренду треба платити, та щось це, та, та мені там ці двісті гривень треба, двісті гривень йому треба, ну то пипець. Але <laughs> при всьому при цьому паралельно вони викладають там, о, яке мене жирне замовлення, о, яке я пересів там з одної тачки на іншу. Бред такий, щоб... Я розумію, що вони там двадцять-двадцять п'ять років, у них ще там, ну, мозок не дуже розвинений у деяких. У деяких хлопці молодці, а деякі такі собі. Так що, <laughs> оце я поки е, замовлення чекаю, вирішив з вами поділитись такою інформацією. Ну, це вже я поставив фільтр будь-куди, от залетіло на вокзал. Ну, поїду на вокзал, що робити. Отак Ж Д на Стуса прилетів і вже поїду на обід. Хоча тут щось є, та ні. Перше вечірнє замовлення виконав. Опа. П'ятачок. Ну, що таке зробив? Нормально, нібито. Он таке щас робив, що не зовсім по фільтру, але ну, сто п'ятдесят за майже чотири. Нормально. Пойдет. Ну, десять сорок дев'ять вечора вже підійшов до кінця мій. Та зупинили мене на блокпості, я по Житомирській трасі їду. Ну що, пацанчик подивився документи і сказав, та їжджай, діду, все з тобою нормально. Коротше, я до того, що підійшов до кінця робочий день. От, на відміну від тих хлопців-олігархів, які заробляють по десять, по чотирнадцять тисяч на день, я заробив свої дві тисячі. І потихесенько, по-пенсіонерськи їду додому. От, якось так. Всім я бажаю гарного вечора, тихої, мирної ночі.
І все. Всіх обняв, ваш ТоЛсТяК. Тра-та-ті, та-ті, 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 та-та.